Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Традиційно будемо обговорювати актуальні новини. Зокрема, сьогодні будемо говорити про ймовірний другий раунд переговорів у червні. Уже до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, мої вітання вам і подяка, що сьогодні згодились і знайшли можливість трішки з нами поспілкуватися, ну і обговорити актуальні моменти, які наразі відбуваються.
Добрий день, вітаю вас.
Так, на новий раунд мирних переговорів між Росією та Україною, який запланований на друге червня в Стамбулі, від Росії поїде та сама делегація, яка брала участь і в попередній зустрічі. Нагадаю, що під час першого раунду переговорів російську делегацію очолював помічник Путіна Володимир Мединський. Склад делегації не зміниться і на наступній зустрічі, як бачимо. Пане Володимире, хочу обговорити ось цей момент другого раунду переговорів, хоча я знаю, пам'ятаю з попередніх наших розмов, що ви не дуже полюбляєте називати це саме переговорами, але все-таки, чи поїде Україна на цю зустріч, ну і на вашу думку, якою, яким може бути склад делегації цього разу?
<laughs> Дуже прості відповіді.
Угу.
Поїде.
Угу.
Інша річ, відбудеться зустріч другого червня чи третього червня. Думаю, що не в той час, коли призначить Росія, а ну, не обов'язково, що не в той день, але, можливо, не в той час. Це треба узгоджувати.
Угу.
Все треба узгоджувати. Просто Росія намагається, скажімо так, контролювати оцей переговорний процес. Перша зустріч, ну, це не були переговори в повному сенсі. Зараз це буде вже, скажімо так, більш схоже на переговори. Але якщо Росія надасть свій проект меморандуму чи свої пропозиції до меморандуму тільки в понеділок, значить, російська позиція обговорюватись не буде.
Угу.
Да, ну, тому що є стандарти дипломатії, є правила. Для того, щоб обговорювалось щось, це має бути заздалегідь надано.
Прописано. Ну так, так.
Не прописано, а надано для розгляду.
Угу, угу.
Надано для розгляду. По-перше, ну, щоб була можливість проаналізувати, відреагувати, підготувати свою відповідь. Крім того, я нагадаю, оскільки йдеться про міждержавні переговори, тим більше про мирні переговори, переговори не на вищому рівні, то е, будь-яка делегація, що російська, що українська, має директиви.
Угу.
Директиви на переговори. Якщо нема предмету для переговорів, то які можуть бути директиви?
Їх просто не може. Тому в кращому випадку буде обговорення українських пропозицій, а російські пропозиції українська делегація візьме на розгляд, і це може бути предметом обговорення лише на наступний раунд. Ось і все. Да, тому те, що робить Росія, це знов-таки означає свідоме затягування часу, неготовність до конструктивних реальних дискусій. Тому це продовження тактичної боротьби навколо теми переговорів.
Мгм.
Тому я не очікую жодних проривів, жодних конкретних рішень від зустрічі в Стамбулі.
Мгм. Ем, дійсно, зі своєї сторони Україна передала меморандум. Росія, як завжди, тут нічого нового. І от в мене виникла така думка, можливо, ви її підтвердите, чи можемо ми говорити е, про те, що російські чиновники, вони приховують свій меморандум, е, так, звісно, для того, щоб затягнути час, але і можуть спробувати затримати його до зустрічі саме другого червня або іншого числа, або ж цього дня, тому що росіяни припускають, що Україна просто відмовиться брати участь у зустрічі, якщо от Росія не надасть свій меморандум заздалегідь, і, ймовірно, потім вони мають намір скористатися відмовою України і звинуватити нас у затягуванні мирних переговорів. Тобто, що Росія не просто затягує час, а потім, там вона щось собі придумала в голові, потім ще й звинуватити захоче Україну в тому, що це ми затягуємо переговори.
Ну, слухайте, ну це такі дрібні ігри, хто затягує, це зараз дуже очевидно.
Мгм.
І потім, дивіться, а хто от має вирішувати про затягування?
Мгм. Мгм.
Ну, от давайте ви тут виходите, тому що внутрішня реакція Росії нас абсолютно не цікавить. Пропагандистські ігри Росії на власну аудиторію нас абсолютно не цікавлять. Як не цікавлять, скажімо так, і міжнародну спільноту. Що там думають росіяни, тому що всі знають, вирішує тільки Путін.
Мгм.
Тому внутрішні пропагандистські ігри не мають жодного значення. В даному випадку всі розуміють, такий своєрідний арбітр сторонній, який, думку якого, скажімо так, беруть до уваги і в Москві, і в Києві, це Дональд Трамп і його адміністрація.
Мгм.
І, ну, американці бачать, що ми не затягуємо переговори. Тому те, що скажуть росіяни, не має жодного значення. Інша річ, якщо ми відмовимось від переговорів.
Мгм.
Саме тому Кіт Келлог так навіть публічно каже, що не радить нам відмовлятися від переговорів. І зрозуміло чому. Тому що тоді Дональд Трамп буде сприймати не те, що ми затягуємо час, а те, що ми не хочемо домовлятися.
Мгм.
Розумієте, ось в чому проблема. Росія може провокувати. Ну, Росія займається провокаціями постійно.
В даному випадку з цим текстом, я ж кажу, це дрібна провокація. Це знов-таки намагання диктувати свої умови, диктувати свої правила. Вони можуть звинувачити, звинувачувати Україну. От вони приїдуть, скажуть, от наші пропозиції, ви їх маєте не просто розглянути, ви їх маєте прийняти.
Мгм.
Безумовно, ніхто приймати не буде. Тоді вони скажуть, да, і скажуть, що ми маємо розглянути, потрібен час, ми будемо давати свою реакцію на ваші пропозиції наступного разу. Вони будуть тоді казати, бачите, вони не хочуть розглядати і так далі. Хоча в С Ш А і в інших країнах світу чудово розуміють, що не розглядають, от дали документ і мають відразу відреагувати. Ні, так не робиться. Всі люди розумні, тим більше дипломати знають, як це робиться. Тому росіяни можуть казати все, що завгодно. Це не матиме значення. Матиме значення конкретні дії. Ось кажу, факт участі в переговорах. Тому от коли я чую, що ми можемо відмовитись, це дуже популярна думка в Україні, треба відмовитись від переговорів. От у нас люблять реагувати суто емоційно. Але треба розуміти, а заради чого ми беремо участь в цих переговорах? Заради чого? Заради того, щоб домовитись з Росією. Ну, формально так, як і вони. Але обидві сторони зараз не готові домовлятися. Обидві сторони поки висувають взаємні вимоги. От реальний переговорний процес почнеться тоді, коли почнеться процес узгодження, пошук якогось компромісу. Я, як і раніше, переконаний, без дієвого посередника це не почнеться. Не зможуть дві сторони, які воюють, почати пошук компромісу самі по собі. Потрібен посередник. Або це будуть робити американці, або турки, там хто зав... ну, не хто завгодно, а той, хто буде мати авторитет для обох сторін, хто буде сприйматися як посередник обома сторонами. Самі по собі Україна і Росія не зможуть виробити компромісний варіант, тому що їх інтереси прямо протилежні. І в цьому сенсі я е, сприймаю нинішній етап, ну фактично це початковий етап переговорів, я його сприймаю лише як таку прелюдію. Да, от сторони висувають свої пропозиції. Далі от подивимось, чи вдасться узгодити цей спільний меморандум. Тому що треба спочатку домовитись, а яким має бути цей документ, яка має бути його структура, ну, форма, по-перше, що це таке. Треба узгодити статус і форму документа, структура документу. Далі, що дуже важливо, алгоритм переговорів, як і про що треба вести мову. От якщо це буде узгоджено, ну тоді розпочнуться якісь серйозні реальні переговори. А поки кожна сторона буде виставляти свої бачення, свої хотілки, як кажуть в народі. А це, це ще не переговори, це лише підступ до реальних переговорів. І поки що, на превеликий Я не бачу готовності Росії до реальних серйозних переговорів. Вони хочуть переговорів з США, а по відношенню до України вони хочуть, щоб ми просто погодились на їх вимоги. Хоча Путін пообіцяв Трампу, судячи по, ну, з повідомлення американської сторони, частково і російської, до речі, що Путін пообіцяв готовність до компромісів. От побачимо, є готовність до компромісів чи немає. Поки що я скептично ставлюся. Я ще раз підкреслюю, це лише початковий етап, і чекати якихось конкретних рішень на даному етапі взагалі нема підстав. В кращому випадку, от я кажу, може розпочатися дискусія, узгодження, яким має бути текст цього меморандуму.
Мгм.
<laughs> І про це, я вам скажу, можна домовлятися не один тиждень, а то й не один місяць.
Мгм.
Більшість експертів на сьогодні вважає, що Росія зараз намагається вести літній наступ, і тому на серйозні переговори вони підуть лише восени або наприкінці року, в залежності від ходу бойових дій і результатів дій.
Мгм. Мгм. А, знаєте, так, якщо відслідкувати риторику, я пам'ятаю, що коли з'явилася інформація про те, що шістнадцятого травня відбудуться е, переговори, перший раунд, як всі казали.
Початку п'ятнадцятого. Росія ставила питання про п'ятнадцяте травня, да.
Так, так, шістнадцятого. А, і всі почали говорити, все, будуть домовлятися про припинення вогню, будемо говорити. Зараз, коли вже фактично другий,
Всі не казали, ні, я не згоден, не казали всі.
вони казали, я пам'ятаю, що ви говорили, і ви казали,
Ну, слухайте, ну, дехто, можливо, і казав. Я такого не казав, і я знаю думку багатьох експертів, не було очікувань припинення вогню, не було таких очікувань.
ні, я не кажу, так, так. Я ж про це е, говорю, що так, я пам'ятаю, ми з вами говорили перед, теж перед шістнадцятим травня, перед п'ятнадцятим, і ви казали, що припинення вогню не буде. Хоча, ну, погодьтеся, такі настрої, настрої, вони були в суспільстві. Зараз ми вже дійшли до того, що на другому етапі ми будемо говорити лише про текст, ну, про узгодження цього меморандуму. Тому, ну, цікаво, це мої спостереження.
Ну, а, ну, це не дивно. Дивіться, ну не треба знов-таки чекати чогось надзвичайного і що от все раптом вирішиться.
Мгм. Мгм.
Переговори дуже складна, складний процес. І я ще коли не було от таких переговорів прямих, коли тільки Трамп прийшов до влади, я казав, ну ще минулого року, спочатку треба домовитись, де, коли відбудуться переговори. Зараз, ну от, скажімо так, росіяни наполягають на Стамбулі, ну добре, ми не, не заперечуємо, хоча американці, зверну увагу, не Україна, як кажуть Росія, а американці пропонували перенести переговори або в Ватикан, або в Швейцарію. Чому інша річ? Я думаю, тут справа не в локації, а в перезавантаженні самих переговорів, які, ну, поки що не дають результату. Але Треба домовлятися про предмет переговорів, порядок денний. А про що, власне, домовлятися? Тому в чому проблема? От коли говорять, що всі чекали припинення вогню, ну ми наполягаємо на припиненні вогню, але навіть про процедуру припинення вогню треба домовлятися. Да, не можна, от приїхали, сіли і домовились, припиняємо вогонь. Ні, так не буває. Треба домовлятися, як це буде, яка буде процедура припинення вогню, хто її буде контролювати е, і так далі. Як це буде відбуватися, там, з якого моменту, і як буде відбуватися, хто буде контролювати в повітрі, на морі, на суходолі. От на суходолі це складніше за все. Але зараз проблема в іншому. В тому, що є дві прям протилежні позиції. Ми наполягаємо на переговорах про припинення вогню. Росія це не відкидає. Хоча спочатку вони казали ні, а зараз вони не відкидають, але вони хочуть, щоб одночасно розглядалися і інші питання мирних переговорів. Окей, давайте розглядати, але все рівно має бути алгоритм. Да, і от ми хочемо, щоб в першу чергу було припинення вогню і переговори про, про припинення вогню, а росіяни наполягають на мирних переговорах. І от в даному випадку компроміс, який запропон... формально запропонований Росією, це так званий меморандум. Що таке меморандум? Це, ну, формально це пам'ятна записка. В даному випадку йдеться скоріше за все, от я кажу, скоріше за все, тому що тут ще треба узгодити обом сторонам, що вони розуміють під меморандумом, який буде статус цього документу. Але скоріше за все це протокол про наміри. Про наміри, які стосуються того, як буде відбуватися переговорний процес. Власне, цей меморандум має зафіксувати принципи переговорного процесу і принципи узгодження мирної угоди. От як буде мирна угода готуватися. Далі, етапність, як це буде відбуватися, зміст майбутньої мирної угоди і логіку переговорного процесу. Тому що логіка має принципове значення. Тому що саме на логіці мирного процесу обламалися Мінські угоди. От нинішня ситуація, до речі, дуже нагадує те, що було вже після Мінських угод. Я нагадаю, в чому там була одна з головних проблем. Ну, по суті, головна проблема вже під, після підписання Мінських угод. Українська сторона наполягала, що за текстом Мінських угод пункт перший – припинення вогню, ну і далі інші безпекові питання, а потім політичні питання. А російська сторона казала – ні. Спочатку політичні питання, вибори, зміни до Конституції, і тільки після цього буде припинення вогню. Ну, от тут і виникли принципові протиріччя, які не могли розв'язати після п'ятнадцятого року. Багато років намагалися і не могли розв'язати. Зараз та сама ситуація, вже на початку. Її треба розв'язати до підписання будь-яких угод. Українська позиція, вона, на мій погляд, логічна, вона єдина дає шанс на вихід з війни. Спочатку треба домовлятися про припинення вогню.
Паралельно можна домовитись е, про е, інші питання, по яких можна знайти компроміс. Наприклад, обмін полоненими, е, там деякі інші технічні питання, можливо, гуманітарні питання. І от треба визначити от по всіх спірних питаннях, тому що у Росії будуть свої вимоги, у нас будуть свої вимоги, і в багатьох питаннях вони несумісні. І треба от чітко розділити от всі ці питання, які буде ставити російська, українська сторона, їх треба розділити. Які, по яких питаннях можна знайти компроміс достатньо швидко, і по цих питаннях можна підписати якусь угоду одночасно з угодою про припинення вогню. Можливо, тимчасове припинення вогню, перемир'я. От прописати процедуру припинення вогню. Далі, другий етап. Питання, по яких можливий компроміс. Швидко його не знайдеш, але можливий компроміс. Тут е, е, треба теж, скажімо так, розпланувати час, що це питання, які будуть на другому етапі переговорів. І найбільш складні питання, ну, наприклад, статус окупованих територій. Питання, е, яке, на мій погляд, не має розв'язання. От я не бачу жодного навіть теоретичного компромісу в цьому питанні. Але ну, і Росія, і Україна будуть наполягати. Окей, давайте будемо розглядати, але враховуючи його складність, давайте будемо це питання розглядати, раніше, воно може розглядатися раніше, але його ухвалення буде в останню чергу, як і деякі інші питання. От приблизно так має йти робота над цією угодою. Неможливо розглядати все одночасно. Якщо буде вимога з боку Росії, що припинення вогню буде тільки тоді, коли буде підготовлена мирна угода, все, можна ставити хрест на цих переговорах. Можна їх продовжувати, безумовно, але вони не дадуть результату. Тому от саме логіка переговорного процесу, як, про що і коли домовлятися, поетапність переговорного процесу, це треба визначити. Тому, да, от я вважаю, що про це треба домовлятися. І домовлятися на самому початку. В цьому сенсі я вважаю, що ідея меморандуму, хоча багато хто відкидає, каже, це пастка. Слухайте, ну, можна розглядати все як пастку. І можна казати тоді, да, жодних переговорів з Росією, тому що переговори з Росією теж можна вважати пасткою. Але ми тоді ніколи не вийдемо з війни. Рано чи пізно доведеться домовлятися. І я, знаючи про те, що жодних домовленостей найближчим часом не буде, все рівно я є прихильником переговорів. Переговори нам зараз потрібні для американців, щоб американці чітко розуміли, що ми хочемо переговорів, що ми хочемо припинити війну. Да. І для нас важливо це саме в контексті наших відносин з адміністрацією Трампа, зокрема в контексті інших переговорів про отримання зброї від С Ш А.
Вже не безплатно, але нам треба домовлятися, і оце для нас набагато важливіше, про отримання зброї від США. Є ще одна тема – санкції, тиск на Росію. Ну тут ми маємо діяти разом з європейськими партнерами. Але якщо ми будемо вставати в емоційну позу, казати, ми виходимо з переговорів, припинаємо все це, що ми отримаємо на виході?
Мгм.
Буде красиво, це дуже сподобається нашим дописувачам, деяким дописувачам в соціальних мережах, але по факту ми отримуємо знов погіршення стосунків з адміністрацією Трампа, можемо отримати припинення, скажімо так, того, що ми зараз отримуємо, а це, ну, не дуже багато, але все рівно для нас значуще. Да. А головне, ми не отримуємо те, що нам потрібно – відновлення постачання зброї від США. Так що я вважаю, що ми маємо діяти гнучко і принципово, не чекай, не думаючи, що от вже завтра будуть якісь домовленості, якісь конкретні результати від переговорів. Навіть якщо ці переговори на сьогодні, на даний момент, не дадуть нам результату, все рівно треба відпрацьовувати це обов'язкову програму, тому що рано чи пізно доведеться домовлятися. І навіть напрацювання на цьому етапі, вони теж мають сенс.
Пане Володимире, я вам дякую за вашу аналітику, дякую за цю розмову, за те, що ділитеся своїми думками з нами. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо переговорного процесу між Україною та Росією, ставте вподобайки, якщо вам подобаються наші відео, і обов'язково бережіть себе. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.